На Хрещатику подія. Мармур похитнувся від перетину меча та магії в одному з підвальних приміщень столиці. Або якось так, бо ще почнеш думати, що я посипався настільки, що вже навіть вступний текст пишу за допомогою ШІ. Але менше з тим, подія дійсно варта того, щоб стряхнути пилину з мого каналу та розповісти про першу партію в омріяну настолку по третім героям з Максом з каналу Світ Героїв, з яким ми колись починали були наше шестя по відеохостингу.
Я на спеціальному
Ти, ти бачиш все своїми очами, мені здається,
Партія опинилася обмежена, тому існує відео з парою дисклеймерів, звісно.
без слів зрозуміло, що відбулося, що, що відбувається.
Хоча на коробці написано, що партія займає сто двадцять хвилин, у нас були більш ніж вагомі причини в це не повірити, тому ми тестували на даний момент лише поле битви між Некрополісом і замком. А тут ми дійсно не помилилися, бо що сказати, тільки аналіз текстового надбання з Далекого Заходу разом з роздачею карток зайняв у нас добру годину. Якщо брати розкачку всю, усю, боже мій, мабуть, кілька діб би зайняло. Я то, звісно, радий, але я постарішав і маю вужчі можливості. Грали тільки бій у, на усіх юнітів за правилами, які вигадані для тих, хто не вміє чекати, або довів вже все уроки своєї буремної молодості. Раз на раунд тягнеш бонуси, у тебе вже є кілька крутих випадкових артефактів, а також береш чотири навички з запропонованих шести. Усі юніти апгрейджені. Як тільки юніта вбивають, картка перегортається, і тепер цей юніт просто без апгрейду з гіршими показниками. І тільки вбивши вже його, можна гордо скидати фігурку з битви. Які ж вони естетичні, боже.
Алебардник спочив, не встигнувши навіть дамагнути хоч один раз.
А зноску про Далекий Захід я зробив недаремно, адже збірка була з двох мов, англійської та польської, яку я не володів у достатньому ключі, тому мій тактичний потенціал у битві з артефактами був скутий. Дозволю собі одне богохульство. Польський текст, написаний кирилицею, має менш нагромаджений вигляд і сприймається краще і естетичніше. А тактична фаза на початку нагадувала старий добрий скид на м'яч ворота, де іноді вигідніше брати ворота через особливості засліплення воротаря. Так і тут, якщо ти хочеш закрити свого стрілка, то тобі краще взяти східний фланг. Ну і кожного юніта ми виставляли по черзі, одного за раз. Бонусу за ландшафт немає. Чому? Не пам'ятаю. Ми так вирішили, може і є. Штраф стрілкам завжди мінус один, незалежно від кількості перешкод. Чому? Бо зручно. До речі, їх дуже кайфово розставляти, тикаючи і розвертаючи як душі приязно. Мінус один також зустрічатиметься не раз. Кубик від мінус одного до плюс одного кидатиметься доволі часто. А з бойовим духом усе зрозуміло, але в угоду балансу пропонують правила при використанні картки удачі кидати цей кубик замість хитромудрих перерахувань додаткового дамагу, залежно від юніту. Але великий рандом не щадить, тому довелося ввести home rule, що удача дозволяє тобі не зробити гірше. Умовно, якщо ти скинув нуль, а хотів плюс один, то за допомогою картки удачі можна перекинути. І якщо у тебе після цього випадає мінус один, то ну боги обісрали з голови до ніг. Що поробиш, хай же буде нуль.
Не думаю, що варто окремо наголошувати, що удачею ми жодного разу не скористалися. Скористалися послугами ностальгії та час провели дуже вдало і насичено. Сподіваюсь, ще зустрінемось на полях битв. А якщо хочете не втрачати зв'язок, то підписуйтесь на мій канал у Телеграмі, де частіше оновлення на злободенні теми. Стосовно героїв, купляйте базовий набір і доповнення, та все буде добре. Хоча, звісно, пріоритетніше підтримати збори Рарогу, завдяки зусиллям зе ес у ми маємо змогу тут грати. Слава Ерафії, смерть ворогам, світло здолає темряву.